Майже 5 мільйонів гривень у бюджеті Чернігова 2016 року будуть спрямовані на проекти громадян. Керуючись міжнародним досвідом, у міській раді запрошують активних та ініціативних взяти участь у формуванні громадського бюджету.
Ми доручаємо громаді певну частину коштів міського бюджету розподілити самостійно.
Громадський бюджет – це частина міського бюджету, яка витрачатиметься на проекти жителів міста. Кожен охочий має шанс поліпшити якість життя у місті, мікрорайоні чи у своєму дворі. Для цього потрібно відповідним чином оформити ідею, на сайті Чернігівської міськради є вся необхідна інформація, та презентувати її громадськості. Люди проголосують за ті, які їм найбільше сподобались, і проекти-переможці автоматично будуть внесені до міського бюджету на наступний рік, за який вони мають бути втілені в життя.
Це як приклад, що можна зробити: встановити дитячі спортивні майданчики, впорядкувати зелені зони, провести благоустрій території мікрорайону чи навіть двору свого, організувати якісь культурно-мистецькі заходи, поліпшити дороги, освітлення, ваші пропозиції, тому що пропозицій може бути багато, це може бути і придбання якогось медичного обладнання. Да? Це може бути будь-що.
Перед тим, як направити проект до міської ради, потрібно отримати підтримку 15 жителів міста, які мають право голосувати. Зробити це, до речі, потрібно у стислі терміни – до 15 вересня. Після розгляду робочою групою за ідеї протягом 2 тижнів голосуватимуть чернігівці, скоріше за все, у приміщеннях шкіл та бібліотек. Громадський бюджет в Україні зараз формують у двох обласних центрах – Чернігові та Черкасах. Буде долучатися і Полтава. А от в Києві від такої ініціативи поки що відмовилися.